Взяла телефон, бігом прибігла. Гості. На порозі гості. Сніжок. А він де? Де він? А, їсть. Сніжок, він їсть твій корм. Сніжок. Поїв. І пішов. Все, ховайся, засікли. Він зараз піде на клубніку. Цілий день тут бігає, щось шукає, їсть. Де він дівся? Отакі за кустики воно. Шурк, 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 шурк. Воно. Воно. І цими кустиками воно до клубнички. Ну що, ідем, ідем. Отуди він іде, там клубничка.